5 причин встановити гібридну сонячну електростанцію. Перше. Економія. Інвестиція в гібридну сонячну електростанцію може повернутися вам у вигляді економії вже за кілька років, оскільки вартість сонячних панелей з кожним роком знижується, тоді як вартість електроенергії навпаки зростає. І очікується, що в найближчі 2 роки ціна на електроенергію в Україні виросте як мінімум в 2 рази. Гібридна сонячна електростанція знизить ваші витрати на опалення, освітлення та інші побутові потреби. Адже коли сонце світить, станція накопичує енергію, яку потім можна використати. А в холодну пору року акумулятори допоможуть вам значно знизити витрати на опалення.
І цієї станції мені вистачає повністю забезпечити опалення, споживання електроенергії, насос, воду. Ну.
На практиці гібридна станція 5 кВт по панелях і 10 кВт акумулятор в середньому виробляє 5,5 кВт годин, що дозволяє повністю покрити споживання в теплі пори року та частково зимою у середньостатистичному будинку на 150 квадратних метрів.
Ну, в середньому, якщо розраховувати хорошу сонячну погоду, да, то десь в день 300 кВт.
Друге. Незалежність від перебоїв в електромережі. Ситуація, що вийшла у нашій країні, показала, наскільки важливо мати резервне живлення в себе в будинку чи в квартирі на випадок проблем з електромережею. Відсутність електропостачання може стати серйозною проблемою, але з гібридною сонячною електростанцією ви можете зберігати необхідну енергію, щоб забезпечити себе і свою родину електроенергією в разі надзвичайних ситуацій. З нашого досвіду, при наявності акумуляторів ємністю 10 кВт годин, станція забезпечить вас безперебійним живленням на 15-20 годин при споживанні 500-600 Вт. 3. Пасивний дохід. Сонячна електростанція – це не тільки економія, а й можливість отримати додатковий дохід. Влітку, коли генерація сонячної енергії перевищує ваше споживання, ви можете продавати надлишки електроенергії державі за програмою «Зелений тариф». Це означає, що ви можете отримувати пасивний дохід за те, що виробляєте зелену енергію. Крім того, раді повідомити, що виплати по зеленому тарифу на сьогоднішній день відновлені та виплачуються в повному обсязі. Ми щодня отримуємо зворотній зв'язок від наших клієнтів, які підтверджують виплати заборгованостей за минулі та поточні роки.
Зараз відновили виплати, виплачують повністю за місяць і погашають борги за прошлий місяць. Так, за прошлий місяць, тобто за місяць виходить.
За прошлі місяці, в принципі.
От дивіться, Сьогодні за березень нам заплатили і заборгованість за квітень прошлого року. А березень, що ми зараз отримали, це 24 тисячі. Хороша була погода, сонечко було, там пару днів був дощик, по-моєму, да.
Зараз як ніколи актуальна тема зеленого тарифу, тож якщо ви бажаєте отримати безкоштовний прорахунок, телефонуйте до нас і ми з радістю вам все підберемо. 4. Збереження природи. Встановивши гібридну сонячну електростанцію на 5 кВт, ви також допомагаєте піклуватись про майбутнє нашої планети. Щорічно одна сонячна електростанція на 5 кВт допомагає зберегти такі природні ресурси. 238 дерев, 2523 літри заощадженого палива, 36 тисяч кілометрів відстань, яку може проїхати електромобіль, 1 тонна на рік зниження викидів СО2, 20 кг на рік зниження твердих викидів. Ну і п'ята причина – позитивний вплив на бізнес. Гібридна сонячна електростанція дозволяє зменшити витрати на електроенергію, що дуже важливо для бізнесу, оскільки це може позитивно відобразитись на прибутку компанії. Бізнес може зафіксувати собі ціну за 1 кВт, тим самим зменшити вплив держави на вашу компанію. Сонячна станція підвищить імідж вашої компанії, оскільки це є доказом того, що ви займаєтесь збереженням довкілля та бережете ресурси планети. І наступне – підвищення конкурентоспроможності. Бізнес, який встановлює гібридну сонячну електростанцію, може стати більш конкурентоспроможним на ринку, оскільки він може пропонувати своїм клієнтам продукти та послуги за більш низькими цінами завдяки зменшенню витрат на електроенергію.
Я нічого не доплачую, і це дуже зручно.
Зараз за електроенергію я взагалі не плачу.
Взагалі, тобто 2 роки ви взагалі нічого не платите?
От вообще, да, вообще не плачу. Да, даже в зимню погоду, коли навіть немає сонця, то я теж не плачу. Я все одно получаюся в плюсі. Гроші капають, ну і слава Богу.
А чого я гапарик вообще? Спасибо, спасибо. В практиці гібридна станція на 5 кВт по панелях і 10 кВт акумулятор. Да. <laughs> Окей.